Всім привіт! З вами я, Едгар. Сьогодні ми з носком лол будемо. Сьогодні ми з носком лол будемо грати, коротше, ну, як він зробив Денді World. Зараз ми будемо вибирати персонажів. Так, ось ми вибираємо персонажа, ну, не знаю. Думаю, візьму я. Хм. Блін, не знаю. Ну, візьму я Лумі. Коротше, ось ми вже вибрали з носком лол бойців. Я взяв Лумі, а він взяв Спайка. Пішли. Ай-ай. Пішли сюди. Так, ось ми вже телепортувалися з носком лол. Так, коротше, правила такі, нам не треба попадатися на цих, на кактусів. Я буду заповнювати оцю бочку, щоб ми виграли. Бунь, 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 бунь. Коротше, зараз буду заповнювати бочку. А, що він зробив? Щось, щось вийшло з-під контролю. Ой, там монстр. Головне, щоб він мене не зловив. Якщо він зловить мене, то я стану монстром. <laughs> Ну, типа. Зараз ми будемо добувати. Все друге зроблено. Так, треба пройти. Зараз прикол буде над цими монстрами. Зараз вони загорять. Зачекай мене, носоклов. Все, ми уходимо так. Коротше, ми вже це телепортнулися, я не зміг це засняти, ну, де що сталося. Коротше, зараз. Ой, я чуть не став монстром. Оце то да. Так, зараз я очистю собі путь. Що то таке? Ух ти.
Да блін, як пройти тут? Ми це ніколи не виконуємо. Так виконую цей квестик. Невозможний. О, а, блін. Все виконав. Я застряв, а ні. Чо там? Чуть мене не з'їв. Ой, в мене дві жизни залишилось. Коротше, це в мене залишилося дві жизни. Блін. Я случайно один раз з'ївся. Так, що там? Мене знову. Ну, це так, типу, все случайно. Я зараз ви... зроблю. У мене одна жизнь. Щось пише? В смысле, ні, він ж не дотрогався ні разу. Коротше, ось цей вже кінець. Ми пройшли три этажа. Кстати, ось був останній, можна подивитися повтор. Да. Коротке відео, но надіюсь, хтось подивиться. Всім пока. Щас напишу. Закі... Да блін. Закінь. Кстати, скоро вийде відео, зараз розкажу яке. Скоро знов, скоро знов вийде нова карта концовки. Всім пока.